Відео знято для каналу Exist точка ua. Автомобіль B M W триста двадцять D в кузові E сорок шість двохтисячного року виготовлення, е, з дизельним двигуном двохлітровим, два літра турбодизель. Для даного автомобіля придбали повітряний фільтр двигуна. Ось такий. Коробочка така велика. Фірма Denckerman. Так, ось тут десь повинен бути каталожний номер, не бачу. А, ось. Так. Ну, все, на коробці тут більше, в принципі, нічого не написано. Відкриваємо коробку. Для дизельних автомобілів повітряний фільтр двигуна — це дуже важлива деталь, яку необхідно міняти вчасно і бажано на якісний фільтр. Ось такий тут великий фільтр стоїть. Він на такому, як би мовити, скелеті пластиковому. Тут резинова така, якби губка, вона одягається на розходомір повітря. Ну і ось так він виглядає ззовні. Такий захисний ще прошарок іде. І всередині ось такий паперовий фільтр. Для заміни фільтру, звісно, відкриваємо капот. Ось наш двигун. Тут все в захисті, все гарно. Фільтр наш знаходиться ось тут, ось так він лежить вертикально. Для того, щоб до нього дібратись, дістатись, нам необхідно зняти ось цю накладку, бо це буде заважати. Потім ось це, і вже під цією накладкою ми побачимо вже фільтр. Також нам буде заважати, тому що ось ця накладка тримається там на болтиках, і один болтик ось там всередині, то буде заважати нам ось це е, посадкове місце під е, повітряний фільтр салону. Ось тут фільтр салону, і ось це все треба зняти для доступу до болтика. Спочатку знімаємо ось такі кліпси, їх дві. Одна тут, одна тут і спереду ще дві. Так, коли їх зняли, ми можемо передню цю накладку знімати. Ось. Є. Тепер треба відкручувати ось такі ось болтики. Тут е, під насадку е, шестигранник, здається. Насадка зараз де аш ве п'ять. Вона, в принципі, підходить під всі тут болтики.
Так, зняли направляючу повітря. Ось ми вже трохи бачимо наш фільтр. І відкручуємо далі. Зняли повітряний фільтр, і тепер ось це його посадкове місце відкручуємо отакою головкою Т Х двадцять сім. Там чотири, чотири болтики. Ось. Всі їх відкручуємо. І також, поки відкручуємо, можна зняти ось цей корпус. Це такий корпус для проводів. Він, в принципі, легко відщолкується. Кладемо провід тут і поки що відкручуємо кріплення. Після того, як відкрутили, можемо знімати оцей корпус. Ось. Ну і у нас відкривається доступ до двох болтиків. Ось один. І вон там знизу, не знаю, видно, не видно, а видно он трохи другий. Відкрутили всі болтики. Тут у нас їх один, два, три і там з... не видно четвертий. Все, тепер можемо піднімати цю кришку. Тут, до речі, болтики ось ці вони не випадають, можете не переживати. Так зроблено, що вони зафіксовані. Після того, як ви їх викрутили, вони тримаються на кришці. Ось виймаємо, відгинаємо той провід, щоб не заважав. Все, тепер видно сам фільтр. Ось такий ось він. Тут же ми зняли ось цей захисний кожух його, тому що він вже був дуже брудний, а фільтру в наявності поки що не було, тому так на швидку руч зробили. Так, щоб його вийняти, ми його відтягаємо в сторону до лобового скла і піднімаємо на себе. Ось так. Ну, звісно, фільтр трохи брудний, може і не трохи. Ось такий ось. Тут його посадкове місце можна трохи протерти від пилу, як бачите, там не збиралось. Тут є і там. І будемо встановлювати новий. Ось так виглядає в порівнянні новий фільтр зі старим. Звісно, різниця, е, різницю видно.
Ну, це дизель, він споживає багато повітря і е, повітряний фільтр двигуна е, ну, несе велике навантаження. Тому він і стає таким. Е, Встановлюємо новий фільтр е, ось цим великим отвором до е, переднього бампера. А ось тут дивимось, такий ось є е, направляюча така кружечок, його вниз. Тобто не отак, щоб він був догори, а вниз. І він вставляється ось сюди. Тобто спочатку заводимо фільтр на е, датчик витрати повітря. Ось. Натягуємо його і там вставляємо в його посадкове місце. Наче потрапили. Все тут стоїть. Все гарно. Тут він, в принципі, до кінця і не натягується, тому що така конструкція. Все, тепер можемо одягати назад оці всі захисні кожухи. Ось цей захисний кожух вставляється. Тут є такий нюансик. Ось, ось такий ось хлястик виглядає. Тобто він отак стає до е, е, корпусу. Але ось цей хлястик, він повинен зайти всередину. Тобто ось тут не ззовні він, а от сюди між фільтром і оцим пластиковим корпусом. І тоді, в принципі, він нормально встане. Ну і також ось тут, як бачите, така направляюча, вона на ось це заокруглення. А тут вставляємо його всередину. Ось так він виглядає, коли вставлений правильно. Він стає і навіть не шевелиться, тому що він там по пазах гарно потрапляє. Ну і все, тепер закручуємо всі гвинтики, болтики. В принципі, в зворотній послідовності тут вже все просто.